У нас найкращі люди. Звісно, найкращі для мене і найрідніші українці. І не лише тому, що це мої співвітчизники. Ці люди не знають слова «неможливо». Вони надзвичайно працьовиті і розумні, винахідливі та небайдужі. Вони допомагають одне одному, підтримують. Українці звикли багато в чому покладатися на себе, не чекати якихось подарунків долі. Тож, якщо їм щось треба, вони просто беруться за справу. А ще українці багато чого роблять заради інших. От, наприклад, у моєму рідному місті магазини, аптеки працюють щоденно, без вихідних. Це дуже зручно для жителів. Дуже багато тут цікавого в цій книжці Олени Ольховської «Привіт, я з України».
Прапор Московії був триколором. Ми їй відповімо спокійно і твердо. Біла смуга – це біле від жаху обличчя. Синя смуга, як синець від побоїв, а червона – це кров. Не лякайся, дитино, її вже нема.
Це драма феєрія «Лісова пісня». Її написала Леся Українка 1911 року. Дія у творі відбувається у старезному лісі на Волині. Там зустрілися казкова дівчина Мавка та звичайний сільський парубок Лукаш. Напровесні Мавка почула мелодію сопілки і закохалася в хлопця та його ніжну музику чи музику.
Музику.
Але скоро героїня дізналася, що люди живуть за незвичними для неї правилами. У лісовій пісні багато чарівних, романтичних, сумних і казкових подій. Ну, це така книжка.
Абетка як палата для поранених. Чуєш цей рух у стовбурах? Це мова тече в дерев'яних жилах і буяє пустосвітом. Мова чорна, мов земля, чорна, мов кров, що тягне нас у землю. Червоні пера застрягли в чорнильницях наших ротів, повні крові, наче під час бійки. Кожне слово завдає болю. Щоб зараз лишитися живими, треба мовчати. Сипучі піски мови тягнуть нас в вогонь.
Літери йдуть на війну, складаються у слова, які ніхто не хоче вимовляти. Речення підриваються на мінах. Історії обстрілюють системами залпового вогню. У слово «дім» влучає снаряд. Крізь розбите вікно літери Д можна побачити, як літера І втрачає голову, як провалюється дах літери М. Мову в час війни не впізнати. Речення такі недолугі, ніхто не хоче помирати, ніхто не хоче говорити. Біля лікарняного ліжка літери Й лежить протез діакритичного знака. Вона його соромиться. Уже вкотре розходяться шви просвітами літери Ф. Від кульових поранень на етимологічному фронті м'який знак втратив язик під час катувань. Палати забиті літерами, що й апострофа не ставиш. Відпадає фарба зі стін, осипаються слова незрозумілими покручами. І хто ними буде говорити?
Це у мене зараз їжа селян. Поки козаки в походах варили кулешу зі своїх скромних запасів, а купці торгувалися за спеції, у селах дуже помаленьку пізнавали нові страви. Наприклад, у XIV столітті наважилися пустити у свої миски дуже цікавих гостей – огірки. У Європі їх уже смакували з оцтом або чесником. У нас прижилися квашені на зиму. Чи є тут поле для експериментів? Авжеж. Що буде, як додати того листя? А якщо більше хрону, а менше чеснику, а якщо потримати менше, менше? Ой, вийшли хрумкі, малосольні, а як довше? Вийшла гидота, але нічого.
Різцем, мов пензлем проведи, ти твориш це у мокрій глибині, ще ненароджене загине в імлистих досвідках біди. Терпіння в'яжеться вузлом, і простір звужує примари, у казані життєвім варить, чуття насичуючи злом. Відкрий мені себе в словах, явивши суть поміж рядками, і тіла оскверненні храми в іконах промалюють страх. Торкнися так, аби відчув найважливіший в світі дотик, і обізвуться раптом кроки там, де ніколи ще не чув.
Візьми за руку, та й усе. Мені вже більшого не треба. І, може, трошки інше небо вода весняна принесе. А люди йдуть, і тільки ти завжди десь поряд. Бог великий, малюєш долю чоловіку в страшних просторах самоти. Погладь мене, бо тоскно так, джерела світла з'їли хмари, і біси множаться лукаві, без жодних видимих ознак. Прийди, коли я сам один, якщо ти ходиш ще по світу, і будуть крила білі зріти під шкірою побитих спин.
Дим зараз вся Україна. День незалежності у нас тепер щодня. Наші фарби жовто-блакитні. Харків – любимое місто свободи і книжечок. Да. Війна – це не назавжди. Назавжди наша любов. Моє серце – реабілітаційний центр. Так. Терміново шукаю червону руту. Дуже треба тебе зчарувати. Схід і захід разом. Соборність. Да. Любов виникає з любові. Коли я хочу, щоб мене любили, я сам люблю першим. Григорій Сковорода.